Урочисто лунає гімн двох країн. Меморандум розпочато з французького, продовжили українським. Стартувала співпраця між Брі-Конт-Робертом та Городком. В подальшому досліджуватимуть життєву та наукову спадщину місцевого мікробіолога Сергія Виноградського.
В першу чергу ми будемо працювати над тим, щоб дослідити життя Сергія Виноградського, дослідити архівні записи про те, як він жив, які він дослідження здійснював, а також налагоджувати співпрацю по науковому такому обміну і молодими науковцями, і докторами наук, професорами, і академіками України і Франції.
У рамках меморандуму будуть розвивати культурну, туристичну, освітню, спортивну, наукову та молодіжну галузі.
Ну, ми дуже багато уваги приділяємо сьогодні міжнародному такому співробітництву і напрацьовуємо різні можливі всі зв'язки нашого міста з іншими містами або й територіями інших країн.
Брі-Конт-Роберт стало третім містом-побратимом для Городка. Співпрацює населений пункт також із Сохачовим, що у Польщі, та Мельтоном у Великобританії. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».